Атлантичної ради НАТО стало відомо, що до цієї ініціативи, ініціативи PURL, приєднається ще й Естонія. І також про це оголосила Фінляндія, Норвегія. Крім того, генеральний секретар Альянсу Марк Рютте анонсував, що понад половина держав-членів НАТО теж будуть брати загалом участь в цій ініціативі. Він нагадав, що цей процес був розпочатий із шістьма союзниками, які профінансували перші пакети PURL, і генсек додав, що пряма військова допомога Україні настільки важлива для безпеки блоку, що вона враховується в межах цілей оборонного планування НАТО.
Сьогодні ми чули від кожного союзника про нові внески. Понад половина союзників НАТО долучилися до ініціативи зараз, щоб забезпечити цей життєво важливий потік підтримки для України. Ми всі підтримуємо зусилля, які очолюють Сполучені Штати, щоб покласти край війні в Україні і забезпечити справедливий тривалий мир.
Тим часом міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус під час засідання у форматі «Рамштайн» заявив, що Берлін виділить Україні додаткової підтримки на понад два мільярди євро. За його словами, цей пакет включатиме системи протиповітряної оборони, зокрема перехоплювачі «Петріот», радіолокаційні комплекси, артилерійські системи з високоточною зброєю, ракети і боєприпаси. Ну і крім того, Німеччина планує передати дві додаткові системи П П О «Айріс-Ті» з великою кількістю керованих ракет, ще переносні зенітні комплекси, протитанкову зброю, сучасні засоби зв'язку і ручну зброю. Ну і він додав, що після засідання планується підписати меморандум про співпрацю між оборонною промисловістю України та Німеччини.
Американці і європейці хочуть за рахунок України перемогти Росію. Так Україна її не переможе, а вони не хочуть свої війська давати. А тут бездонна бочка. Скільки грошей не давай, вони всі потратяться, а Росія все нарощує, нарощує свої е, ракети да озброєння. Невже вони всі не розуміють чи прикидаються, що саме простий вихід – це прийняти Україну в НАТО і Євросоюз? Тоді в Росії не буде взагалі ніякого повода для того, щоб проводити далі війну. Війна буде ні для чого. Війна ж іде для того, щоб захопити території, щоб Україна або була під, під впливом Росії, або щоб її взагалі не було. Це вони чи прикидаються, чи дурні. Я не розумію, для чого це робиться. Щоб винищити українців і все.